Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з грамоти. Давайте з вами пограємо. Назвемо перший і останній звук у слові. Фарба. Перший звук Ф, а останній який? Слово торт. Який звук перший, а який останній? Перший звук Т. Останній Т. Слово диск. Який перший звук і який останній? Перший звук Д. А який останній? Слово собака. Який перший звук, а який останній? Відгадайте загадку. Ріжу, ріжу я усе, що під леза попаде. Два кільця є і дві ніжки, та не ходжу зовсім пішки. Як же ж звуть мене, скажіть? Це ножиці. Щоб шити чи вишивати, це потрібно в руки взяти. Різнокольорові котушки є у мене і у подружки. Відгадали? Це нитки. Ріг великий замість носа, гордо ця тварина носить, та не бачив зроду сніг. Африканський. Правильно, носоріг. Давайте разом промовимо ножиці, нитки, носоріг. Що в них спільного? Так, вони починаються на звук Н. Тож ми сьогодні з вами познайомимося з буквою Н, яка позначає звук Н.
Дві палочки-лічилочки гуляли у саду. Аж тут зламалась гілочка. Рятуйте, бо впаду. Летіла і кружляла, хапаючись за клен, між палочками встала і вийшла буква Н. Знайомтеся, це буква Н. Велика і маленька. Чи відрізняються вони? Ні, вони відрізняються тільки розміром. А зараз спробуйте знайти всі букви Н і порахувати їх. Скільки букв Н ви нарахували? Знайдіть, будь ласка, слова, які починаються на звук Н. А зараз давайте трішечки відпочинемо. Зробимо звуковий аналіз слова кінь. Який перший звук? К. Це голосний чи приголосний? Так, приголосний. А твердий чи м'який? М'який. Ставимо дві рисочки. Другий звук І. Він голосний чи приголосний? Правильно, голосний. Ставимо кружечок. Останній звук Н. Це голосний чи приголосний? Приголосний. А твердий чи м'який? М'який. Ставимо дві рисочки.
А зараз ми будемо визначати з вами, який звук Н у слові твердий чи м'який. Наприклад, слово сон. У слові сон звук Н твердий. Слово осінь. Який тут звук Н? У слові осінь звук Н м'який. Слово весна. Слово вогонь. Слово лимон. Слово диван. Де знаходиться звук Н? На початку, всередині чи в кінці слова? Диван. В кінці слова. Слово нога. Де знаходиться звук Н? Слово панама. Де знаходиться звук Н? Так, правильно, всередині слова. З якою буквою ми сьогодні з вами познайомилися? Ми дуже гарно попрацювали. До побачення!